Підсвічений ділянку фронту, ми не маємо права забувати і про досить інтенсивні бойові дії, які відбуваються північніше від Кам'янського, в районі Степногорська. До речі, сьогодні вперше з'явилася інформація, що наші сили оборони посунули російських штурмовиків, які діяли в районі цього населеного пункту. Я нагадаю нашу аудиторію, це південь Запорізької області, якраз напрямок на Запоріжжя, здається, траса М чотирнадцять. На інших ділянках фронту ситуація залишається надзвичайно складна. До прикладу, на Сумщині де-факто лише титанічними зусиллями наших воїнів нам вдається стримувати вороже просування, подекуди навіть його відбивати. Але знову ж таки, Сіверський, Лиманський, Куп'янський напрямок так само залишаються надзвичайно складними, бо ворог, відчуваючи той факт, що у нього досить короткі дедлайни, я маю на увазі жовтень цього року, поспішає. Поспішає і готовий буквально трупами своїх солдат встилати такий омріяний шлях до квадратних кілометрів української землі.
Пане Владиславе, дивіться, також і маємо певні цитати від бійців, які на тому напрямку працюють, кажуть про велике занепокоєння стосовно того, що російські війська обходять нові інженерно-фортифікаційні споруди в районі Золотого Колодязя, Шахового, навколишніх населених пунктів, що може у майбутньому дозволити їм використовувати ці укріплення вже для власної оборони. Цитата: «Там зведені нові потужні інженерно-фортифікаційні споруди з якісним загородженням та добре обладнаними позицією типу ВОП і РОП. Найгірше те, що вони, якщо там закріпляться, вибити їх буде майже неможливо». Які ризики зараз для цих фортифікаційних споруд?
Ризики є, вони насправді абсолютно осяжні, і ми маємо розуміти таке. Не завжди російські територіальні здобутки на наших землях є суто виключно результатом ефективної діяльності російських окупантів. Часто густо ми бачимо, ми припускаємось певних помилок, і не дарма один з лідерів громадської думки Тарас Чмут, керівник проєкту «Повернись живим», зараз абсолютно, ну, відверто говорить про те, що ми маємо прорахунки, в тому числі на оперативно-стратегічному рівні. Отже, треба докладати певних зусиль, можливо, вживати певних кадрових рішень щодо призначення на керівні посади на відповідних напрямках офіцерів, генералів, які спроможні належним чином організувати ведення, ефективне ведення бойових дій в обороні. Як швидко ми прийдемо до цих рішень, важко поки що сказати. Звісно, я, як і інші громадяни нашої країни, читаю дописи Мар'яни Безуглої, різне ставлення до неї, але те, що безпосередньо військовослужбовці, які знаходяться у вирі бойових дій, говорять, що до вісімдесяти відсотків тієї інформації, яку робить публічно е, наша народна депутатка, має підтвердження на землі, це насправді дуже тривожний дзвіночок. І ми маємо враховувати той факт, що наша адаптивність до ведення бойових дій, наша гнучкість, наша спроможність ефективно реагувати на ті виклики, які раз за разом е, висуває ця російсько-українська війна, е, може стати для нас або переможним фактором, або якщо ми будемо знаходитися в стані стагнації, якщо ми далі будемо діяти за, як то кажуть, по старинки, то ми матимемо клопіт. В будь-якому разі, тут зараз Вирішиться подальша доля нашої країни, а отже, ми маємо бути сильнішими, ефективнішими, гнучкішими і такими, що ма- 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 мають змогу в обороні нищити ворога, вихолощуючи його наступальний потенціал.
Поки що доволі гнеться добряча лінія фронту. Кротевич вже не добирав слів і з лайкою звернувся до командування і керівництва держави і сказав, що Покровський Мирноград, який ми також спостерігали хвилину тому також на карті, майже в оточенні. Ну, давайте ще раз повернемо карту. Ну, дійсно, тут неозброєним оком видно, як потрошечки починається ця підкова, отак, знаєте, звужуватися. А, і це ж не перший тиждень. Як ви бачите ці перспективи? Ми бачимо так трасу і розуміємо, що так є, зростає тривога, що наші хлопці і дівчата там можуть залишитися.
Ба- Ба більше, якщо відстань між лещатами, то оперативно напівоточення зменшення зменшиться до відстані е, порядка десяти кілометрів, ми матимемо клопіт. Ми пам'ятаємо, що прозорість лінії поля бою зараз складає десять-двадцять кілометрів. А отже, всі логістичні шляхи та маршрути будуть перебувати під ворожим контролем, зокрема за допомогою дронів, F P V дронів. Це, безумовно, серйозний виклик. Я думаю, що на тому розуміється в українському генеральному штабі. Знову ж таки, я підкреслюю, наступні двадцять чотири сорок вісім годин для нас стануть визначальними, як буде розвиватися ситуація. Допоки що дії росіян абсолютно очевидні, вони намагаються перерізати ключові логістичні артерії, магістралі, якими ми забезпечуємо наш гарнізон, який, який діє в районі Покровська та Мирнограда. Протягом останніх шести-семи місяців ми з вами постійно в ефірах говорили про це, але ж бачимо, що ворог спромігся реалізувати лещата оперативного оточення на південний захід та на захід, і ще більше ті лещата сформовані на північний схід і, відповідно, навіть вже на півночі в районі відповідних населених пунктів ворог продовжує своє просування. Виклики дуже серйозні, ризики надзвичайно серйозні. Сподіваюся, що е, ті рішення, які зараз ухвалюються, вони нам допоможуть. Але знову ж таки, героїзм, мужність та звитяга е, наших воїнів, які зараз намагаються стабілізувати ситуацію, це ж наслідок певних нераціональних командирських, адміністративних, управлінських рішень, які були допущені до того. І отут має знову ж таки е, прозвучати така теза, де наш тот самий постопераційний розбір, за наявністю якого ми б мали би досліджувати наші позитивні, негативні ем, процеси і докладати усіх зусиль, щоб на полі бою ми реалізовували найбільш ефективні практики, які б були б для нас допоміжними, і не припускатися в тому числі таких помилок, які призводять до тих ситуацій, яка нині розгортається в районі Покровська та Мирнограда.
Дякуємо, пане Владиславе, за ваш аналіз поточної ситуації тут.
Де беруть цих експертів? <clears throat> Всі ці експерти ще в такому віці, що можуть дуже добре воювати. А вони сидять і розказують дорогу в одне місце.
Це жах. Щоб попасти в оточення на своїй території, це треба таке тільки придумати. Невже не можна докинути сил, які в тилу в Києві сидять, охороняють підприємства, кадрові військові, бивші, А Т Б, метро і так далі. Оці всі повинні бути на фронті на нулю. І, е, а не розказувати, що наші попадуть в полон на своїй території. Це вже взагалі издевательство.